Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось ситуацію. Ви пишете мені, окупанти сидять на агрегатному заводі у Вовчанську в оточенні. Можливо, це те, що нам випадало раніше. Але хотілося б побольше, ніж бригада з 400 орків. Ну, давайте подивимось, чи буде ще схожа ситуація, де орки будуть заблоковані, де орки попадуть в оточення. Давайте подивимось, чи буде така ситуація з орками, коли вони будуть у безвихідному положенні на фронті. Давайте до кінця літа дивимось. Можливо, більше подій охопимо. Ну, бачите, тут ага, в дьявола розв'язуються руки. В дьявола розв'язуються руки для того, щоб об'єднати людей якомога більше, ну, скажімо так, під своїм впливом. Буде, буде, буде. Вони в такій п'ятій точці вони будуть знаходитися. Вони не зможуть вийти з якогось оточення. Бачите, тут вісімка мечів, вона перевернута. От, оце оточення, вона перевернута, але десь вони, знаєте, буде така ситуація, ніби вони попадуть в оточення і буде в них якась така змога або спроба вийти із оточення, так? Вийти з котла, з оточення. Але тут диявол їх очікує. Добрий день, я олень, він їм скаже. Залишайтеся на місці, ніхто нікуди не йде. Ну, ось так. Ну і тут по четвірці кубків це буде от об'єднання. От це карта об'єднання взагалі. Ніхто, це говорить про те, що ніхто не уникне покарання диявола. Ну ось так, диявол це може бути полон, може бути залежність від обставин, неспроможність вийти із рабства, можна так ще сказати. Буде, буде. Лицар мечів, це орківські солдати. Так, а ну покажіть нам ще, які ще будуть ситуації.
Ну, зависне над кимось дамоклов меч, над сподіванням. Дивіться, що може бути. В них є якась спроба контролювати якийсь напрямок, зірковий напрямок, далекоглядний напрямок в них є. Але над цим планом навряд чи буде, ну, скажімо, суждено збутися. Зірка, дивіться, вони на морі, на лодці, на човні. Вони на човні. Десь в них там будуть вони Богу молитися, чи кому вони там моляться, стоячи на лодці, на човні. І це буде ситуація, бачите, оця от жіночка, вона в польоті над бездною. Чи вони вилізуть звідси, чи не вилізуть з цієї ситуації, оте ще буде питання. Знаєте, між водою та вогнем в них буде така ситуація. В воді потонуть або в вогні згорять, а в повітря не взлетять. Або, може, взлетять, якщо туди щось попаде. Тобто це буде якийсь цільовий приліт. Цільовий приліт по човну якомусь, по судну морському. Ну, ось так. Ще таке буде в них. От, ну, якась така от значуща подія. І буде вогонь, і оце от буде посилено. Їхні жахи будуть посилені водою, вогнем, їм нема куди діватися. І багато ресурсів вони втратять, над якими працювали. Це щось на морі буде. От знаєте, зірковий напрям. От я сказала спочатку, зірковий напрям. Знову вода. Ну що, вони відправляться на концерт Кобзона. Бачите, лицар мечів на крилах. Відправляться вони на концерт Кобзона. Це буде влучення по цілі. Влучення по цілі. Ми будемо дуже задоволені. Бажане влучення по цілі, от по бажаній цілі, можна так ще сказати. Ми про це почуємо. Ну і ще покажіть подію, така пов'язана із розгромом орків в цій війні. Покажіть, будь ласка, подію. Розгром орків або якась така.
Так, якась пропаганда, їхня пропаганда заведе їх в глухий кут. Вони стануть заручниками своїх власних переконань. Ось так. Те, що вони проповідують, оці всі їхні наративи, побєдобєсія, вони зіграють погану роль проти них. Чого я все не розповідаю? Того, що, знову ж таки, дивіться, тут хоч жриця перевернута, але тут дев'ятка жезлів, тобто припини говорити інформацію, розумієте? Ще не прийшов час. Ну, я скажу так, що це пов'язано з їхніми кордонами, і це пов'язано з об'єктами, які для них мають велику цінність. Тобто будемо спостерігати, будемо спостерігати. Ну, поки що, я не можу про це сказати, вибачте. Десь вони втратять. І навіть дивіться, вони десь підуть. Вони десь підуть. От, знову ж таки, карта кордонів. І вони змушені порушити свої традиції, відстоювати те, що ну, там, де їхні копита стоять. Вони змушені піти. Але, знову ж таки, я не буду куперсатися в цій ситуації, не буду докладати карти. В результаті що? Вони самі стають жертвою пропаганди. Багато людей поляже там. Багато людей поляже. Але получать вони по зубах конкретно. І відступають, вони знову відступають. Це на фронтах ситуація. Вони знову відступають. Буде велика криза, там здохне дуже багато небажаних гостей на окупованій землі або там, де вони перебувають, на окупованій українській землі. Там буде велике побоїще, можна так сказати, в якій вони здохнуть. Все, давайте ми на цьому закриємо тему. Я не хочу заважати. Побачимо, я вам основне сказала, але про це от саме останнє я не можу вже говорити, того що це, бачите, це планується, це колективна праця і це стратегія розробляється. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Тисніть на дзвіночок для того, щоб отримати оповіщення про вихід нового відео. Все є Україна, і ми перемагаємо, незважаючи ні на що. Тримаємо стрій, бережіть себе. До побачення.